Скоріш за все, ви не знаєте цю історію, адже ка де бе та радянська влада зробили для цього все можливе. Вони знищили видатний твір українських митців та стерли пам'ять про нього. Врешті-решт, замість унікального меморіалу в Києві на двісті метрів простяглася похмура бетонна стіна. Що ж тут мало бути? Зали прощання. В шістдесятих роках в Києві розробили проєкт парку пам'яті з першим у столиці крематорієм на Байковому кладовищі. Його авторами стали архітектор Авраам Мілецький і пара київських художників Ада Рибачук та Володимир Мельніченко. Саме творчий тандем Рибачук і Мельніченка й створив наймасштабніший твір українського монументального мистецтва – Стіну пам'яті. За проєктом Мілецького крематорій мав бути звичайним технічним приміщенням для спалювання, але митці вирішили створити на головному кладовищі радянського Києва справжній храм неба. Відтак зали прощання, які дехто помилково вважає крематорієм, постали такими, як ми їх знаємо зараз. Тут проводять церемонії під час похорон, а цех для кремації митці сховали під землю. Володимир Мельніченко згадував про це так. Перш ніж почати працювати над проєктом, митці вирушили у подорож селами Волині, Поділля та Буковини, відвідуючи похорони та поминки. Таким чином, вони хотіли більше дізнатися про українські народні обряди поховання. Коли почали розробляти зали прощання, вирішили зробити будівлю храмового типу. Тому форму обрали подібну до хмар і виконали її з сімнадцяти легких оболонок. Основу для будівлі зробили у формі кола, як символ безперервного руху. Таким чином, у Києві постала не просто частина меморіального комплексу, а унікальна пам'ятка архітектури, шедевр українських митців. Стіна пам'яті. На ідею створення стіни пам'яті митців теж надихнули українські звичаї, а саме процесії, коли померлого проносять через усе село. Тож до трьох зал прощання вирішили зробити окремі дороги, які б передбачали подібні дійства. До найголовнішої зали шлях мав би стати найдовшим, пролягаючи повз озеро та стіну пам'яті. Цю пам'ятку споруджували, щоб полегшити горе відвідувачів. Проходячи повз монумент, вони мали б впізнавати зображені на ньому сюжети та розуміти, що не лишилися самотніми. Стіну в формі звивистої стрічки запланували зробити у вигляді горельєфа з двадцятьма чотирма різними композиціями на теми міфології та світової історії.
Готові горельєфи збиралися розмальовувати за допомогою стародавньої технології, за якою кольори поєднують з бджолиним воском. Кольорові рельєфи відбивалися б у воді штучного озера вздовж споруди. Від стіни до зал прощання художники також хотіли зробити міст. Працювати над монументом художники розпочали у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Для виконання горельєфа вони використовували нову технологію, на яку митців надихнув Пабло Пікассо. Виготовлення з арматури об'ємної форми, яка пізніше заливалася бетоном. Загалом Аді та Володимиру вдалося створити горельєф завдовжки двісті тринадцять метрів із заввишки від чотирьох з половиною до шістнадцяти метрів. Загальна площа становила дві тисячі квадратних метрів. Можна сказати, що цей твір став працею всього життя для Ади Рибачук та Володимира Мельниченка. Знищення стіни пам'яті. Произведение чуждо традициям советского искусства, давит на человека своей антиестественностью, унижает его достоинство и все то, чем он живет и за что он борется. Так, у записках про стіну пам'яті та її авторів доповідали агенти ка де бе на початку вісімдесятих років. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року чиновникам надійшов анонімний лист, який звинувачував авторів парку пам'яті у прагненні збагачення та відході від затверджених ескізів. За це митці нібито заробили два мільйони рублів. Лист став формальним приводом, щоб призупинити роботи. Існує версія, що керівник українського ер ес ер Володимир Щербицький відвідав парк пам'яті і побачив у барельєфах зображення людей єврейської зовнішності через неслов'янські носи у скульптур. Спочатку стіну пам'яті закрили дошками, а пізніше металевими сітками. Наприкінці березня вісімдесят другого року монумент почали заливати бетоном. До травня результати багаторічної праці митців опинилися майже під тисячою кубометрів бетону. Ада також з величезним смутком згадувала ті події. Коли знищували наші рельєфи, я років десять не відчувала колір, світ для мене став чорно-білий. Вже у незалежній Україні на початку дев'яностих державні органи та Рада спілки архітекторів засудили акт вандалізму радянської влади, скасували всі рішення про ліквідацію пам'ятки і рекомендували відновити горельєфи. У дві тисячі вісімнадцятому році в межах фестивалю «Київ Арт Вік» відкрили невеликий фрагмент центральної композиції «Берегиня» площею шість квадратних метрів. Вона зображає дві фігури жінки. Одна зачерпає воду з річки життя, а інша трубить у горн і сповіщає про початок війни. Продовжити звільняти композиції змогли лише в дві тисячі двадцять першому році завдяки зібраним пожертвам від благодійників і тисяч українців.
Ще за життя Володимир Мельніченко встиг побачити відновлення лише деяких робіт, які створював разом з Адою. Однак відновлення найголовнішого твору свого життя – Стіни пам'яті, він, на жаль, не дочекався. Адже в дві тисячі двадцять третьому році, на дев'яносто другому році життя митця не стало. Проте напередодні художник передав своє мистецьке надбання до Фонду збереження культурної спадщини Ади Рибачук та Володимира Мельніченка. Фонд провів реновацію будівлі, а у головній залі облаштували виставковий простір. Крім опіки над музеєм, в майбутньому фонд планує роботу над відновленням стіни пам'яті. Але поки цей проєкт на паузі через його масштабність і в аспекті художнього задуму, і в питанні бюджету. Наразі триває розробка науково-проєктної та кошторисної документації для реставрації залів прощання, якими теж опікується фонд А Р В М. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.